To talk about the future, future of Europe
Я хочу поговорити про майбутнє, майбутнє Європи з вами, що, власне, означає майбутнє більшості людей тут.
with you, which basically means the future here. Right now, all eyes are on Washington.
Саме зараз всі погляди спрямовані на Вашингтон.
Who's actually watching Europe?
Але хто, власне, дивиться на Європу зараз?
That's the key question for Europe.
І це ключове запитання для Європи.
And it's not just about ideas,
І це не лише про ідеї, це про людей насамперед, про те, як вони будуть жити у світі, який постійно змінюється.
how they will live constantly changing. twenty hours ago, President Trump's inauguration took place in Washington, and now everyone is waiting to see what he will do next.
двадцять годин тому відбулася інавгурація президента Трампа у Вашингтоні, і зараз всі очікують на те, що він зробить далі.
His first executive orders already shown clear priorities.
Його перші виконавчі укази вже показали чіткі пріоритети.
Most of the world's now concerned what's gonna happen to their relationship with America, what will happen to alliances, to support, to trade.
Більшість світу зараз думає, то що станеться з їхніми взаєминами з Америкою, що станеться з союзами, з підтримкою, з торгівлею.
How does President Trump plan to end wars?
Як президент Трамп планує завершувати війни?
Is asking
Але ніхто не запитує,
kinds of questions about Europe.
не задає запитання такого ж типу щодо Європи.
And we need to be honest about that.
І ми повинні бути чесними щодо цього.
When we in Europe look at the United
Коли ми в Європі дивимося на Сполучені Штати, як на нашого союзника,
they are an indispensable
стає зрозуміло, що вони незамінний союзник.
war.
В часи війни всі турбуються про те, чи будуть С Ш А разом з ними.
Worries state stay with every ally worry about that.
І кожен союзник переживає про це.
Does anyone in the United States worry that Europe
Але чи хтось у Сполучених Штатах переживає, що Європа може одного дня покинути їх?
someday might stop being their ally?
Може перестати бути їхнім союзником?
Is no.
І відповідь – ні.
Washington does not believe Europe can bring them something that's really substantial.
Вашингтон не вірить, що Європа може принести їм щось, що є справді значущим.
And I remember, really, I remember last year's Asia Security Summit in Singapore, the Shangri-La and their representatives of the United States delegation openly, openly said their top security priority
Я пам'ятаю, справді, я пам'ятаю минулорічний безпековий азійський саміт у Сінгапурі, Шангрі-Ла Діалог. Там представники делегації Сполучених Штатів відкрито, відкрито сказали, їхнім головним безпековим пріоритетом є Тихоокеанський регіон, другим є Близький Схід та регіон Затоки, і лише на третьому місці Європа.
is Gulf, only the third is. And that was under the previous administration.
І це було за попередньої адміністрації.
Trump even noticed Europe.
І чи буде президент Трамп навіть помічати Європу, чи він вбачає НАТО як необхідність, чи поважатиме він європейські інституції?
He see NATO necessary, and will he respect E U institutions? And gentlemen, Europe afford to be
Пані та панове, Європа не може дозволити бути другою чи третьою для своїх союзників.
for its